Всім привіт! І сьогодні ми будемо запитувати вчителів, що на їхню думку важливіше: підтримка здоров'я чи професійний
Підтримка здоров'я, тому що, на жаль, професійний спорт дуже травматичний і вимагає багато часу і зусиль.
Питання складне, тому що коли йде вибір між професіоналізмом і просто підтримкою здоров'я, то кожна людина вирішує для себе. Ви знаєте, що дуже багато спортсменів, професіоналів не мислять себе без спорту. Це їх спосіб життя, це їх хобі, врешті-решт, це їх заробіток. Вони присвятили професійному спорту все своє життя. І для цих людей вибір не стояв. Що стосується інших людей, яким треба просто підтримувати своє здоров'я, скажу так. Ви можете бути непрофесіоналом у спорті, але ви маєте піклуватися про себе хоча б в елементарних справах. Не обов'язково, наприклад, іти в гімнастичну залу. Можна не лишній раз піднятися сходами, можна вийти на зупинці раніше. Можна придумати безліч способів, наприклад, підніматися без ліфта. І все це те, що, в принципі, не забирає вашого особливого часу, але тренує вашу фізичну активність, м'язи, рухливість і так далі. Отже, це вибір кожної людини, чи вона професійно займається спортом, чи робить щось, як кажуть англічани, a little bit, трошки для свого здоров'я. Я вибираю другий спосіб – підтримувати своє здоров'я так, як можу.